Україна розпочала перемовини з Росією. Дональд Трамп пропонує негайно заморозити війну в Україні, а от президент Зеленський вимагає від Джо Байдена далекобійних крилатих ракет «TOMAHAWK». Отже, що зараз відомо про початок перемовин між Україною та Росією і як Дональд Трамп планує заморозити війну в Україні? Американське видання Financial Times опублікувало великий матеріал про те, що Україна та Росія вже офіційно розпочали перемовини про припинення вогню, зокрема про припинення повітряних ударів між обома державами по енергетичній інфраструктурі. Про це пише Financial Times і зазначає, що ці перемовини відбудуться за посередництва арабських країн, зокрема Катару, і раніше вже вели такі перемовини, зокрема в серпні, наближалися до угоди про припинення вогню, припинення повітряних ударів, але тоді розпочався наступ Збройних сил вглиб Курської області, і ці перемовини фактично відклали на паузу. І, як пише Financial Times, вже не вперше Україна та Росія домовляються про припинення повітряних ударів між обома державами. Восени минулого року також була так звана мовчазна згода України та Росії і деяка пауза у нанесенні далекобійних ударів як Україною по Росії, так і Росії по Україні. І мова йде, зокрема, тоді вдалося домовитись про припинення ракетних ударів по портовій інфраструктурі, по енергетиці і, зокрема, по кораблях, які пливуть, випливають з портів, пливуть з українських портів, які експортують зерно. І зараз вже швидко ведуться перемовини про припинення цих повітряних ударів. І Financial Times зазначає, що така угода означала б велику деескалацію у війні. Раніше, до речі, президент Зеленський говорив про те, що припинення ракетних ударів з обох сторін могло би прокласти шлях до великих мирних перемовин про завершення війни в Україні. Крім, крім цього, Financial Times зазначає, що зараз досить на часі такі перемовини для України, бо є великі проблеми з енергетикою і ще якісь ракетні удари Росії по Україні можуть призвести до катастрофічних наслідків. Тому зараз Україна та Росія за посередництва Катару активізували ці перемовини і можуть домовитись про припинення, призупинення ракетних ударів між обома державами по енергетичній інфраструктурі. Як пише Financial Times, Україна спеціально била по російській енергетиці, аби потім мати певну розмінну монету на перемовинах, аби потім сказати, ми готові до припинення ракетних ударів, і тоді ми припинимо удари по території Росії, але натомість Кремль має припинити бити по українській енергетиці. Водночас журналісти також зазначають, є один цікавий пункт. Деякі експерти зазначають, що Путін начебто може не погодитись на таке припинення ракетних ударів, поки українські сили оборони залишаються в Курській області. Але це не точно, тому, в принципі, і Росії вигідно зараз припинити, от, домовитись про припинення повітряних ударів між обома державами, оскільки ці удари українськими дронами, дронові удари України по російській енергетиці, по російських військових об'єктах все ж таки дуже б'ють по авторитету і репутації Владімира Путіна, зокрема серед російського населення. І, до речі, нещодавно на одній з прес-конференцій, де був присутній кривавий диктатор Путін, журналіст бі бі сі Стів Розенберг якраз запитав його, як так сталося, що ви розпочали війну проти України, і все стало гірше для Росії, бо дійсно почали прилітати українські дрони. І так виглядає, що росіяни хочуть це припинити і домовитись з Україною про припинення ударів між обома е, сторонами. Крім цього, е, нагадує Financial Times, що вже був позитивний прецедент восени минулого року. Тим часом Financial Times опублікувала ще одну велику статтю про мирну ініціативу Дональда Трампа, про те, як кандидат у президенти США хоче фактично заморозити війну в Україні. Отже, за даними Financial Times, є декілька етапів мирного плану Дональда Трампа. Якщо Трампа оберуть на виборах президента США, які відбудуться вже у вівторок наступного тижня, тоді він саме за цим планом буде рухатися далі. Отже, оточення Трампа хоче переосмислити значення Мінських угод чотирнадцятого-п'ятнадцятого років і е, створити такі самі угоди, але які би діяли. Отже, що вони конкретно пропонують? Пропонують фактично заморозити всі бойові дії на поточних лініях фронту і, зокрема, припинити вогонь і створити так звані демілітаризовані зони по обох боках лінії зіткнення. І ці зони фактично мають бути демілітаризовані без жодних ударів, заморозка війни, і ці зони начебто мають охороняти європейські війська. Дуже цікавий насправді момент. Отже, Трамп пропонує заморозити війну, укласти так зване перемир'я і створити демілітаризовані зони через лінію бойового зіткнення, аби там не велися бойові дії. І за виконанням норм цієї угоди мають наглядати європейські війська, а не війська США чи НАТО, аби не витрачалися кошти американських платників податків. Така ідея від оточення Трампа. Отже, хочуть вони вести європейські війська європейських держав в Україну, і вони мають наглядати. І оточення Трампа говорить про те, що Мінські угоди не спрацювали, бо не було механізму покарання за невиконання цих угод. А зараз вони хочуть домовитись про замороження війни, про припинення вогню, але за цим мають стежити не миротворці ООН, не війська США чи НАТО, а війська європейських держав, бо для них це є більш важливішим, аби на їх континенті був, був мир і була безпека. Про це говорять люди з оточення Трампа. Крім цього, вони зазначають, що визнають, що вони не зможуть домовитись про повне завершення війни в Україні.
Мова йде лише про припинення вогню і про заморозку конфлікту. А ось про повне завершення війни, на, навіть на думку оточення Трампа, можливо буде домовитись лише коли Путін піде з влади, коли Путіна вже не буде при владі. Але такий варіант заморозки – це фактично варіант на, на, на найближчий час. Крім цього, оточення Трампа в інтерв'ю Financial Times говорить про те, що Дональд Трамп начебто зможе змусити Путіна піти на поступки і, і погодитись на такі умови. Бо, звісно, хто ж гарантує, що Путін погодиться на це, і е, раніше він висував лише ультиматуми. І на думку е, оточення Трампа, е, колишній президент Трамп може використати серйозні економічні важелі впливу на Путіна, зокрема, е, спричинити падіння цін на нафту і газ, замінити російську нафту і газ американським е, чистим нафтопродуктом та газом. Саудівська Аравія, звісно, буде проти такого рішення, про це говорить Financial Times, але таке, такий потужний крок з боку США може змусити Путіна піти на вигідні умови, піти на перемир'я і домовитись з Україною про замороження війни на вигідних для України умовах. Принаймні, так вважають люди з оточення Трампа. Крім цього, в них є великі плани на замороження конфлікту на Близькому Сході. До речі, адміністрація Байдена не змогла цього досягти. Ну, побачимо, що вийде у Дональда Трампа та його команди, зокрема, якщо він таки переможе на виборах президента США. Тим часом американські журналісти видання The New York Times довідались про те, що саме президент Зеленський просив від Байдена на перемовинах і що міститься у таємних додатках до плану перемоги України. Отже, президент Зеленський просив Байдена надати Україні найбільш далекобійні ракети, фактично одні з найбільш далекобійних, які є в арсеналі США. Отже, Зеленський просив Байдена надати Україні далекобійні крилаті ракети «TOMAHAWK» з радіусом дії понад тисяча п'ятсот кілометрів. І раніше президент Зеленський якраз говорив про неядерний пакет стримування, про розміщення на території України такої зброї, яка б унеможливила майбутній напад з боку Росії. Тут президент Зеленський попросив розмістити далекобійні крилаті ракети «TOMAHAWK». Але, на жаль, The New York Times пише про те, що в Білому домі називають цей запит від президента Зеленського абсолютно нереалістичним, бо Байден досі боїться надати дозвіл на, для України на нанесення ударів по Росії ракетами «Атакамс» хоча б на триста кілометрів вглиб Росії. І цей дозвіл досі не був наданий, тому, в принципі, в Білому домі називають це досить нереалістичною ідеєю, але все ж таки президент Зеленський правий в тому, що Україні потрібні засоби стримування, потрібні конкретні гарантії. В першу чергу потрібні гарантії того, що навіть у разі укладання угоди з Росією чи про заморозку війни чи про завершення війни, потрібні гарантії від західних держав, гарантії того, що Росія знову не нападе. І тут мова йде може про мова може бути про розміщення військ НАТО в Україні, про, наприклад, зобов'язання партнерів закрити небо у разі повторного нападу Росії, або, звісно, найкращий варіант для України – це членство в НАТО, яке би унеможливило повторний напад Росії, і в такому разі, звісно, партнери могли б розмістити на нашій території далекобійне озброєння. Але якщо вони і не хочуть брати нас НАТО, тому тоді президент Зеленський пропонує і такий крок – розмістити, надати Україні стратегічне озброєння, яке б унеможливило, від, так можна так сказати, відбило б бажання в Росії знову нападати на Україну. І президент Зеленський раніше говорив про те, що Україні потрібно або НАТО, або ядерна зброя. Але є ще один варіант, якраз оці засоби стратегічного ураження. Це ракети, які могли б долітати до Москви та Санкт-Петербургу і бити в саме серце Росії, якщо буде повторний напад. І тут мова може йти поки що, напевно, про надання такого озброєння після замороження війни чи завершення війни. І це дійсно необхідно Україні, аби попередити майбутній напад з боку, з боку Російської Федерації. Але в Білому домі зазначає, що в розпал війни зараз такої зброї нам не дадуть, бо бояться ескалації, бо поки Україна ще навіть не змогла добитись надання дозволу на нанесення ударів вглиб Росії на триста кілометрів, тому зараз вся увага на цьому, а ці рішення можуть бути ухвалені, в принципі, у майбутньому. А от, до речі, президент США Джо Байден вже ж нарешті відреагував на відправку військ ка ен де ер до Росії. Не був він багатослівним з цього приводу, заявив, що ем, це дуже-дуже небезпечно і зазначив, що Україна має право бити у відповідь по військах ка ен де ер, якщо вони е, перетнуть кордон. Що, в принципі, і логічно, і так точно будуть діяти Сили оборони України та е, наше українське військове командування. Але, на жаль, Джо Байден не розповів про те, як Сполучені Штати збираються відповідати на таке перек... на вступ третьої держави у війну в Україні, на е, застосування північно-корейських військ у Європі вперше, е, так, з багатьох часів. І, в принципі, це перша участь е, Північної Кореї у війні за кордоном взагалі. Так, вони жодного разу в історії не брали участь у такій війні за кордоном, тому очікуємо на якесь рішення з боку адміністрації Байдена чи Трампа, але вже так виглядає, що основне рішення і реакція на це буде після виборів президента США, які відбудуться вже цього вівторка, і після цього вже людина, яку оберуть на посаду президента, має ухвалювати рішення і реагувати на цю ескалацію.
Крім цього, американський телеканал Сі Ен Ен пише про те, що Білий дім хоче залучити Китай, аби натиснути на Росію і змусити її вивести зі своєї території війська ка ен де ер. З такою ідеєю виступив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. І, до речі, Джейк Салліван вже, в принципі, це його останні місяці роботи на цій посаді, бо майбутньої адміністрації він вже не буде. Якщо Гарріс переможе, буде інша людина, якщо Трамп, то взагалі будуть інші люди з оточення Трампа. І він, в принципі, пропонує залучити Китай, аби Китай втрутився і змусив Кім Чен Ина вивести свої війська з Росії та України. Але чи це спрацює, також невідомо, і про це говорять американські журналісти. Тому будемо бачити, як буде реагувати Вашингтон на цю ескалацію. Вже після виборів президента буде, стане зрозумілим, чи буде якась адекватна реакція на таку, на таке нахабне посилення ескалації між обома диктатурами. Та завершуємо нашу розмову результатами соціологічних опитувань. Отже, вже декілька днів залишається до виборів президента США, менше тижня, вже цього вівторка відбудуться ключові, так, доленосні вибори для України. Це вибори президента США та вибори до американського конгресу, але досі залишається невідомим те, хто має більші шанси на перемогу. Отже, інформаційне агентство Reuters опублікувало свіже соціологічне опитування, і за його результатами обидва кандидати, Камала Гарріс та Дональд Трамп, йдуть фактично нога в ногу. Вони мають однакові результати. Отже, за даними Reuters, Гарріс отримує сорок чотири відсотки підтримки з боку виборців, в той час як Трамп сорок три відсотки, але відрив Гарріс не є більшим від статистичної похибки, тому фактично шанси обох кандидатів на виборах п'ятдесят на п'ятдесят. І ніхто не знає, хто переможе на цих виборах, хто буде мати більше шансів, і все буде вирішуватись декілька, декількома тисячами голосів. Так, декілька тисяч голосів можуть вирішити хід цих виборів, долю цих перебіг цих виборів. Тобто декілька тисяч чи декілька навіть десятків тисяч голосів будуть мати вирішальне значення для е, результатів цих виборів. І найбільша боротьба буде вестись у семи ключових для перемоги штатах, адже інша частина штатів вже фактично наперед оприділилися, кого вони підтримують. Зазвичай вони підтримують демократа чи республіканця. Але є сім ключових штатів, які кожного разу по-іншому голосують. І також в цих семи ключових для перемоги штатах, також в цих штатах однакові результати. Фактично Гарріс і Трамп ідуть нога в ногу, жоден з кандидат не має великого відриву від іншого. Тому будемо далі спостерігати за перебігом виборів президента США і обов'язково проаналізуємо результати цього і перші заяви переможця на цих виборах, зокрема відносно України, бо це важливо, адже це буде вирішувати долю нашої держави та військових зусиль і військової допомоги в цей критично важливий час, зокрема для сил оборони України. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте у наші Збройні сили. Слава Україні!